Дорогі діти, батьки, вчителі Запорізької початкової школи "Натхнення", щиро вітаю вас з початком нового 2022-2023 навчального року. День знань – це свято мудрості, добра, натхнення та нових відкриттів. На жаль, у 2022 році це світле і радісне свято проходить у воєнний час. Багато з вас знаходяться в різних містах, країнах. Але нас об'єднує віра в майбутнє, сила духу українського народу і прагнення до навчання. Тому вітання лунають звідусіль.
Я учень 4 В класу. Вітаю вас із Запоріжжя.
Я Авраменко Аріна, учениця 3 Б класу. Вітаю вас з міста Краків.
Всім привіт! Я Мойсенко Даша, я учениця 3 Б класу. Всім привіт з Моспаху у Німеччині. Я бажаю мирного неба над Україною. До побачення!
Вітаю із Хагена!
Привіт, я Іванова Ольга, учениця 3 Б класу. Вітаю вас із міста Помбал.
Я Тимофій Машко, учень 3 Б класу. Вітаю вас з Ганновером.
Я учениця 4 В класу. Вітаю вас із Запоріжжя.
Вітаю вас із Запоріжжя!
Я Мамедов Табріз з міста Запоріжжя. Я учень 4 В класу та вітаю всіх з початком навчального року.
Вітаю всіх з міста Прага.
Вітаю вас з Чехії.
Вітаю із Запоріжжя.
Я учениця 4 Б класу. Вітаю вас з мальовничої Хмельниччини.
Я учениця 4 В класу. Вітаю вас з Запоріжжя з 1 вересня.
Я Корженевич Ігнат, учень 3 Б класу. Вітаю вас із Стамбулу.
Я учениця 4 В класу. Вітаю вас із Іспанії.
Я учень 4 В класу. Вітаю вас із Запоріжжя.
Вітаю з 1 вересня дітей, бажаю їм бути наполегливими. Вітаю батьків і вчителів, бажаю їм бути здоровими та терплячими. Нехай весь навчальний рік буде добрим і успішним для кожного з нас. З любов'ю та натхненням в добру путь за знаннями.